Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Нідерланди, друзі, хочуть повернути українських біженців додому. Також в Мінекономіки України розповіли, що потрібно для повернення українців з-за кордону. Також заява Берліну, що Україні зараз потрібно більше дотацій Європейського Союзу, а не кредитів. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, несподівана заява посла Нідерландів. Він сказав, що Нідерланди хочуть повернути українських біженців додому. Посол Нідерландів в Україні заявив, що його звати Єнес Демол, що настав час зараз подумати про повернення в Україну тих 100 тисяч біженців, які зараз перебувають у Нідерландах. Він це заявив, виступаючи на конференції Human Capital Forum 2023 «Українці. Економіка. Майбутнє». Він пояснив свій заклик необхідністю саме збільшити ресурс для відновлення України. У моїй країні Нідерландах 100 тисяч українців, вони легко інтегрувались, і ми це цінуємо, але водночас є ризик, зауважив він. Україні зараз потрібні ці люди, їхні навички, знання, щоб відновлювати країну. Один саме із викликів, які ми зараз бачимо, це як повернути цих людей. Друзі, також свою думку з цього приводу, як ви вважаєте, як повернути українців в Україну, які виїхали за кордон, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Початок діалогу про повернення українців в Україну підтримують у всій Європі, додав посол, тому цим потрібно зайнятися якнайшвидше. Нагадаю, друзі, що єврокомісар з питань зайнятості та соціальних прав Ніколя Шмідт заявив, що показники з працевлаштування зараз в ЄС значно покращились після напливу саме українських біженців. Понад 4 мільйони, з яких отримали тимчасовий захист в Європі, з них офіційно працевлаштовані 1,5 мільйона людей. Наступне, друзі, в Мінекономіки України розповіли, що потрібно для повернення українців з-за кордону. Для повернення українців з-за кордону є чотири основні фактори. Про це заявила міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, йдеться про перше – це безпека, потім можливість бути працевлаштованим або започаткувати власний бізнес, можливість також навчання і забезпечення житлом. Звичайно, безпековий фактор – це фактор номер один, сказала Свириденко, пояснивши, що Україна є потенційно зараз найбільш замінованою країною у світі, а розмінування є головною передумовою відбудови.
Як зазначила чиновниця, без розмінування люди не зможуть, звичайно, безпечно повертатись в прифронтові території. Уряд поставив зараз за мету повернути у використання 80% потенційно забруднених територій протягом наступних 10 років. Також, друзі, хочу нагадати, що за даними Агентства ООН у справах біженців, станом на 22 жовтня 2023 року у всьому світі зафіксовано 6,2 мільйона біженців з України, 5,8 зараз з яких у Європі. І остання, друзі, заява Берліна, що Україні зараз потрібно більше дотацій саме Європейського Союзу, а не кредитів. Взагалі, уряд Німеччини, в принципі, друзі, підтримує концепцію Єврокомісії щодо надання Україні довгострокової фінансової допомоги, але наполягає на перегляді її структури та можливого розміру. Про це заявили радники канцлера Німеччини Олафа Шольца на брифінгу 25 жовтня напередодні чергового саміту ЄС. А загальна сума в 50 мільярдів євро, передбачена на ці цілі в Берліні, вважається такою, що в цілому відповідає потребам Києва. Допомога Україні фінансова, гуманітарна та військова, кажуть радники Шольца, залишається найвищим пріоритетом німецького уряду. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!